Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Антоніна Коротенко. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Візит шановного гостя до стін Київського міжнародного університету. 10-й всеукраїнський та 7-й міжнародний фестиваль «Молоде телебачення» імені Вадима Чубасова. Цей тиждень в історії. Наш університет знову приймав поважного гостя. Цього разу до нас завітав тимчасовий повірений сирійського посольства в Україні разом з двома секретарями та із лекцією для наших студентів. Як відбувався захід, які питання та проблеми обговорювались, знає наш журналіст.
Нещодавно до Київського міжнародного університету завітав тимчасово повірений посольства Сирійської Арабської Республіки в Україні, виконуючий обов'язки посла доктор Хасан Хадур.
This university was a pioneer university in having such an initiative, which is very important for the students who are specifically studying international relations and political.
Цей університет надає гарну можливість, яка є дуже важливою для тих студентів, котрі вивчають міжнародну діяльність, у тому ж числі і політику.
I have benefited a lot really from this
Я дійсно отримав користь від цієї зустрічі.
meeting. The dialogue was very interactive, and
Спілкування зі студентами було доволі інтерактивним,
it gives or it creates,
що дало певного роду амбіції студентам та мотивацію.
let me say, a kind of ambitions for the students.
Окрім доктора Хадура, на зустрічі були також присутні перший секретар посольства пан Есам Аль-Шахін та другий секретар пані Абер Салум. Також у заході взяв участь і президент Київського міжнародного університету професор Хачатур Хачатурян.
У нас же есть факультет международных отношений. И, конечно, международных отношений — это будущие дипломаты, и будущие дипломаты должны встречаться. Это не просто встреча, это еще и занятие. Это занятие, когда студенты могут видеть живого посла, задавать вопросы и узнавать отношения и вообще в глобальном масштабе, в частности, отношения между нашими странами.
Зустріч лекцій відбувалася на тему «Відносини України з Сирією. Стан і перспективи розвитку» та відбувалася виключно англійською мовою. Також варто зазначити, що захід проводився у формі дискусії, а тому студенти мали можливість поставити свої питання гостям. Окрім того, були обговорені й питання співпраці Київського міжнародного університету та Дамаського університету.
Хочу поблагодарить администрацию за столь прекрасную возможность присутствовать на конференции. Это дает возможность развиваться каждому студенту как в политической сфере, как и в разговорной сфере. Я очень благодарна и в какой раз уже бываю и получаю массу эмоций от таких конференций.
Будемо сподіватися, що Київський міжнародний університет й надалі буде підтримувати гарні стосунки з іноземними партнерами і навіть більше того, розширювати їх. Вікторія Шевченко, Дмитро Островський, Євгеній Гаврик, Київський міжнародний університет.
Багато років тому геніальний викладач Київського міжнародного університету Вадим Львович Чубасов заснував конкурс під назвою «Молоде телебачення», який мав за мету відзначати найкращих телевізійників та кінематографістів. Незмінним президентом фестивалю була його дружина Тамара Володимирівна Щербатюк. Нині обидва вже у кращому світі, проте фестиваль продовжує жити. І нещодавно на його закритті побувала наша знімальна група.
Ювілейний 10-й всеукраїнський та 7-й міжнародний фестиваль «Молоде телебачення» імені Вадима Чубасова, що проводиться Київським міжнародним університетом. Цього року знову був у пошуках нових екранних творів. Нагороди з нетерпінням чекали своїх власників, бо знали, що потраплять до справді талановитих молодих майстрів кіно і телебачення.
Фестивалю вже 10 років, і кожен рік знаходиться щось нове. Тобто з'являються якісь нові теми, з'являються цікаві рішення, стало дуже набагато більше постановчих програм, що, звичайно, цікавіше.
На церемонію закриття фестивалю в будинок кіно завітали народна артистка України Тетяна Цимбал, представник телеканалу «Інтер» Роман Кадємін, режисер і телеведучий Анатолій Борсюк, генеральний директор Центрального каналу Олександр Савенко, заслужена артистка України Анжеліка Рудницька, голова Національної спілки кінематографістів України Сергій Тримбач, у якого ми поцікавились про враження від фестивалю.
Телебачення – це такий конвейер потужний і швидкий, і багатий, що тут треба винаходити весь час. Тому коли цього в молодості не вистачає, то те, що ж там в середньому і пізньому віці. Оцього, на жаль, не вистачає. От, телебачення рухається, розвивається, переходить в інше вже, воно там зблокується з інтернетом там, і так далі.
От, тому тут багато залежить від винахідливості.
Фестиваль супроводжувався демонстрацією відеороликів, присвячених пам'яті засновника молодого телебачення, режисера, професора Вадима Львовича Чубасова та багаторічного президента фестиваля тележурналістики Тамари Володимирівни Щербатюк. Ці талановиті митці, вихователі творчої молоді були одним з перших творців українського телебачення і телевізійної освіти.
Сьогодні різне там говорять про радянське телебачення. Воно, звичайно, було цензуроване, але в основній масі телевізійники тієї когорти, до яких належить Тамара Володимирівна і Вадим Львович Чубасов, та й Григорій Десятник, звичайно, розумієте, вони були фундаторами того телебачення, яке було цікаве, розумне і добре. А сьогодні, на жаль, жодних із цих визначень до українського телебачення загалом віднести не можна.
Цей приз отримав Костянтин Грибач, учень Тамари Володимирівни, яка, за словами цього талановитого телеведучого, була для нього духовним наставником і допомагала зробити складний життєвий вибір. Кілька нагород міжнародного фестивалю отримали закордонні учасники, які, на жаль, не змогли приїхати за винагородами. Почесні призи фестивалю в різних номінаціях отримали і студенти Київського міжнародного університету.
Я очень рад, что есть фестивали такого формата, когда молодые девушки, парни имеют возможность показать, проявить себя, да, сделать какую-то работу не в стол, как делают многие студенты, да, вот они сняли, показали диплом или курсовую, и все, они забыли. Это большой, скажем так, момент, волнующий для каждого из них, когда твою работу показывают в Доме кино, когда ее смотрят такие профессионалы, как сегодня судили.
Понад 40 років тому Вадим Чубасов та професор Віктор Кісін заснували першу у Радянському Союзі кафедру телебачення і почали навчати цій унікальній професії творчу молодь. Фестиваль «Молоде телебачення» – гідна пам'ять про першопрохідців українського телебачення, чудова можливість удосконалення творчої майстерності для молодих телевізійних митців. Тетяна Васильєв, Євгеній Гаврик, Київський міжнародний університет.
Цього разу сюжет щотижневої рубрики «Цей тиждень в історії» буде неабияк відрізнятися від попередніх, адже мова піде не про велику людину чи значну подію, яка суттєво змінила хід історії, а про свято під назвою Міжнародний день музеїв. Спеціально до цього наша знімальна група провела цікаву акцію. Подробиці дивіться у редакторському сюжеті.
Щорічно по всьому світу від Африки до Америки, від Азії до Європи та Океанії відзначається Міжнародний день музеїв.
І тому наша знімальна група вирішила долучитися до святкувань. А саме тому ми вирішили зробити невеликий соціальний експеримент.
Але про нього трохи згодом. Перш за все поговоримо про саме свято. Воно, до речі, відносно нове і вперше було відзначено тільки в 1977 році. Скептики безперестанно заявляють, що користі від нього жодної. А ось представники Міжнародної ради музеїв з гордістю говорять, що за допомогою цього свята вони прагнуть примножити знання людей про значення музеїв в суспільстві. А простіше кажучи, щоб жителі великих мегаполісів, середніх і маленьких міст хоча б на день забули про нудні рутини і долучилися до прекрасного, і, що ще більш важливо, долучили б до нього своїх дітей. Особисто нас дуже турбує питання, чи часто молодь відвідує подібні заклади. Для того, аби дізнатися, що до чого, ми проведемо журналістські розслідування. Зараз я стою біля входу до Національного музею історії України. Я зайду, придбаю квитки, а що буде далі, ви побачите. Так як процес продажу і купівлі квитків знімати заборонено, ми трохи порушуємо правила і знімаємо це не на професійну камеру, а на телефон. Тож відео може відрізнятися не дуже охайною картинкою. Зараз у мене в руках квиток на 5 осіб до історичного музею. Я і моя молода команда вирушаємо на Андріївський узвіз для того, аби абсолютно безкоштовно подарувати його випадковим перехожим. Тож ходімо подивимось, що з цього вийде, а головне, хто захоче йти до історичного музею. В той час, поки журналістка Вікторія бере інтерв'ю у представника музею, ми колективно рушили на Андріївський узвіз. Реакція перехожих була різною. Хтось миттєво прискорювався і проходив повз, хтось просто відмовлявся. За ідеєю, в разі згоди завітати до музею, ми мали зателефонувати другій знімальній групі і надати інформацію щодо зовнішності можливого відвідувача, а вони мали зафільмувати, прийшов той чи ні. Але телефонувати потреби не виникло. Жоден з перехожих не погодився. Прикро. Наша знімальна група декілька разів змінювала локацію, але результат від цього не покращився. Коли до закриття музею залишилась година, ми вирішили повернутися і використати квитки самі.
Мені все дуже сподобалось. Ця атмосфера, вона надихала на створення чогось прекрасного. Ці експонати, в них є якась своя душа. Ці сукні, шинелі, а зброя, вона мене вразила. Телевізор. Я ніколи не могла собі уявити, що в той період були такі речі, що люди могли настільки прекрасно все оформляти. Мене взяло це за душу, і я дуже хочу відвідати ще більше таких музеїв, адже це наша історія.
Цікавий факт: в адміністрації музею кажуть, що на кількість відвідувачів не скаржаться. Навпаки, люди ходять. Ось тільки чому не хоче молодь? До речі, окрім постійно діючих експозицій, тут також можна взяти участь в цікавих інтерактивних проєктах, таких, наприклад, як «Ніч в музеї». І саме таким чином сам музей планує відзначити своє міжнародне свято.
Це акція традиційна для Європи, і музей другий рік поспіль долучається до цієї всесвітньої традиції відзначати День музею у нічну пору, коли зачиняються двері, коли вмикаються якесь приглушене світло, коли запалюються каганці і коли всі речі постають перед відвідувачем в зовсім іншому світлі, ніж ми це бачимо вдень.
В Києві працює більше сотні музеїв. Всі вони неповторні, і хоча б раз відвідати кожен з них має людина, яка вважає себе освіченою. Тож, хлопці і дівчата, не прогавте.
Наш соціальний експеримент зазнав фіаско.
Але не дивлячись ні на що, музеї – це саме ті місця, без яких неможливе культурне життя міста. Спеціально до Міжнародного дня музеїв від телестудії Київського міжнародного університету телепрограми «Студентський квиток». Раз, два, три! Сесія ще ближче!
Що ж, це були усі новини на цьому тижні, і я прощаюсь з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Антоніна Коротенко. На все добре!